Цьогоріч Настя Бакалець змагатиметься за титул перлинки рівного. Вона з мамою вже вибирає сукні та аксесуари, але сьогодні дівчинка збирає гроші в центрі міста, чим долучається до благодійної акції. Я хочу поміняти ось такі промінчики на гроші, і ці гроші зібрати, занести хворим діткам. Загалом у Рівному збирали гроші у перехожих більше 40 красунь майбутніх перлинок та перлин рівного усе задля підтримки островських студентів, які збирають кошти на лікування 12 важкохворих дітей району. Діти знають, що в ході підготовки каскад різноманітних акцій, тому в принципі вони довіряють і реагують дуже швидко на наші ініціативи. От, а... Я думаю, що сьогодні саме їм, самим цим проникливим очам маленьких перлинок і дорослих, красивих дівчат перлин вдасться розчулити, якщо так можна сказати, і спровокувати здорову людину, поділитися промінчиком сонця, долучитися до цієї акції. Рівняни до гарних дівчат та чужої біди виявились небайдужими із задоволенням жертвували кому скільки не шкода. Бачиш, каже, яке сак акція така йду. дітям допомогти дітям, то що ж допомогти боже. Це, ж, це наш такий обов'язок громадянський. А хто допоможе дітям, крім нас? Ніхто. Я вважаю, що державне фінансування зараз край обмаль. Потрібно долучатися громадськості. Хоча б по 5 гривень прийде хоч сотня людей, і вже буде хоч якась краплиночка. Аналогічні акції проходять сьогодні і в самому острозі. Закінчиться все благодійним концертом. Проте допомогти кожен охочий зможе і в майбутньому для лікування дітей відкрито благодійний рахунок. Тині сонце Оксана Жужельська, Назар Мідріган інформаційна програма День.